Христос народився! Дорогі сестри і браття, сьогодні в центрі нашої уваги особа Ісуса Христа, тому що Він приходить до Івана Хрестителя, щоб охреститися. І ми з вами говоримо про воду і про наше хрещення, тому що це знаменна подія людського життя і забезпечення нашого майбутнього. Коли Ісус Христос прийшов до Івана Хрестителя, то Він у своєму серці вже мав оцей намір, прийняв рішення прийти до народу і об'явити Боже Царство, об'явити до кінця те, наскільки Бог любить людину і що Бог готовий для людини зробити. Багато хто може сказати, хіба ж Ісус не був готовий від самого початку до цього? Дорогі сестри і браття, сам Христос закликає нас, щоб ми Його наслідували. А якщо би Він до всього відразу був готовий, то як ми би могли наслідувати, адже ми не такі. І тому Свята Церква нас повчає, що Він був правдивим Богом, але і правдивою людиною. І тому Він мусив долати, так як і всі люди, перепони на своєму шляху, сумніви, спокуси. І тому Він готувався, прийнявши рішення, що ось піде він проповідувати, прийшов до Івана Хрестителя. І, як ми читаємо, Іван Хреститель прозрів духом, хто перед ним стоїть, і тому він якось не смів вчинити над Ісусом ті самі обряди, які чинив над іншими грішниками. Але що він робив? Він просто робив такий знак, омивав їх водою. І Ісус Христос захотів також омитися водою на знак. Але на який знак? Що прийшов новий час. І Ісус Христос, коли увійшов у воду Йордану, то Він вже ніколи не повернувся до того життя, яким жив до цього часу. Він пішов у пустиню, там Він долав різні спокуси, прийняв остаточне рішення, повернувся і почав проповідувати Царство Боже близько.
Слово хрещення, або за іншим варіантом хрещення, в оригінальних мовах означає омивання водою. І саме так Бог приймає воду як таку субстанцію, речовину, яка на кожному кроці по цілій земній кулі. Вона може бути, вона може по-різному виглядати, але вона всюди присутня і, в принципі, з води зроджується життя. Життя зроджується у воді і без води немає. Якщо людина ще може без їжі якийсь час пережити, то без води дуже короткий час, тому що і сама вона складається з води. Але ця вода є просто знаком, тому що вода – це така речовина, яка чи не єдина на цілій земній кулі вона очищає, тому що ми миємося водою. Ми можемо використовувати інші засоби, але всі інші засоби або сушать, або забруднюють. Вода омиває. І так, як вода омиває звичайні речі, Ісус Христос її вживає теж і для того, щоби показати на речі вічні. Дорогі сестри і браття, так як вода омиває все, що є на цій землі, то подібно і ми повинні омитися і стати чистими перед Господом Богом. Саме тому Ісус Христос до Никодима звертає такі слова: «Хто не народиться з води і духа, не може увійти в Царство Боже». І ми з вами, кожний перейшли б через оцей обряд. Коли народилися, може хтось в старшому віці, а більшість у такому віці, що й не пам'ятають цього, у перші місяці нашого життя ми опинилися у храмі Божому, де священник нас полив водою. Але ця вода лише стала знаком омивання, тому що омито там було більше, ніж може омивати вода. Насамперед був змитий первородний гріх, і якщо будь-який якийсь інший гріх, наприклад, у дорослої людини є, він омивається, а це означає, прощається і більше немає гріха. Але друге, що у хрещенні сталося, дорогі сестри і браття, це Божий Дух поділився з нами своїм життям і народив нас ще раз.
І, власне, у хрещенні людина народжується ще раз від Бога. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми з вами відзначаємо хрещення Ісуса. Але це хрещення Ісуса – це лише відкривання для нас нової епохи. Тому що Він не так охрестився, як ми. Він лише відкрив нам двері, вхід до Божого Царства. І тепер кожний з нас, хто охреститься, стає Божою дитиною. А якщо дитина, то і спадкоємець Божого Царства. І тому ми з вами на цьому світі живемо як спадкоємці. Апостол наголошує, що спадкоємець, поки він малий, він ніяк не відрізняється від звичайного слуги або раба. Ним також його і повчають, і все роб... він повинен все робити, що йому скажуть. Але він внутрішньо відрізняється, тому що він спадкоємець і майбутній власник усього майна, всіх дібр. Отак подібно і ми, люди на землі, ми живемо як спадкоємці Божого Царства, ті, які охрещені. І як відрізняються від інших? Та ніяк не відрізняються, нормальні люди. І, здається, ті самі гріхи переживають, і покаяння, і все інше, але не однакові, тому що спадкоємці, які мають стати власниками, які мають увійти у це Боже Царство, приготовано для людей від віку. А щоб оце завжди собі оновляти, то ми з вами беремо участь у святих тайнах. Ми приходимо до святого причастя, ми беремо участь у житті Христової родини Церкви. І саме тому сьогодні, на день хрещення Ісуса Христа, ми пригадуємо оцю подію. І так, як колись Христос увійшов у воду і своєю присутністю її освятив, ми закликаємо дар Святого Духа і освячуємо воду. Для чого? Щоби вона, подібно як у хрещенні, подібно як для Ісуса, стала нагадуванням і символом, вона стала тією речовиною, яка не буде тільки омивати нас іззовні, а яка, дорогі сестри і браття, нам пригадає спадкоємцями, чого ми є.
І тому ми цю воду приймаємо, нею окроплюємося, окроплюємо свої доми для чого? Прийде священник, і він скаже, щоб цей дім не став помешканням лихих людей. І він окропить їх, цей дім. А це окроплення що означає? Що ми хочемо Божу волю і в цьому домі виконувати. І якщо посвячуємо автомобіль, то ми хочемо і на цьому автомобілі виконувати Божу волю і пам'ятати, що ми спадкоємці Божого Царства. І якщо ми освячуємо підприємство, на якому благословимо підприємство чи якесь інше приміщення, де ми працюємо, то ми і на роботі хочемо виконувати Божу волю. Ось сьогоднішнє наше свято полягає ось у чому. Щоб ми з вами вступили духовно у води Йордану і з новою наснагою рушили виконувати Божу волю так, як Він у своєму милосерді нам призначив. Сердечно вітаємо вас із цим святом і бажаємо, щоб кожний з нас у своєму серці став на шлях виконання Божої волі, пам'ятаючи, що всі ми належимо до великої Божої родини, тому що народилися від Бога. Бажаємо, щоб усі ми осягнули повний і невід'ємний Христовий мир і в наших серцях, і в наших родинах. Але сьогодні найбільше бажаємо справедливого і правдивого миру для України, щоб ця війна не просто припинилася або закінчилася, але щоб справедливість восторжествувала, і щоб ми могли на своїй рідній землі будувати свою хату у мирі і благочесті. Нехай Господь Духом Святим оновить нашу Україну і кожного з нас. Христос хрещається!